Всім привіт! Сьогодні розбираємо задачу з іспиту S A T на параметри. Вам дається система, в якій одна функція квадратна, інша функція лінійна. Питають, при якому значенні параметра а ця система має лише одне дійсне рішення за умовою, що а додатнє. Як вирішити таке завдання? Спершу, дивіться, ми починаємо вирішувати це як звичайну систему. Якщо б у нас було рішення, відповідно, y мають бути однаковими. Значить, х квадрат плюс х має дорівнювати ax мінус один. Давайте все знесемо в один бік. У нас вийде мінус ax плюс один дорівнює нуль. Ми бачимо, що ми отримали квадратне рівняння. Нам треба згадати, що стандартна форма квадратного рівняння ось така: ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нуль. Тобто бажано нам побачити конкретно ось ці коефіцієнти, кожен на своєму місці. Тому там, де ми бачимо х і мінус ax, бажано х винести за дужку. Вийде х квадрат плюс х помножити на один мінус а плюс один дорівнює нуль. А тепер дивіться, якщо ця система має мати одне дійсне рішення, значить і вже скомпоноване рівняння з двох так само має мати одне рішення. Треба згадати, що в квадратному рівнянні на кількість рішень впливає дискримінант. Формула дискримінанту b квадрат мінус чотири а c. Якщо у вас одне рішення, значить наш дискримінант має дорівнювати нулю. Відповідно, ваш коефіцієнт А – це одиничка в нашому прикладі, коефіцієнт Б – це один мінус А, а коефіцієнт С – одиниця. Складаємо дискримінант. Виходить один мінус А в квадраті, мінус чотири помножити на один і на один. Відповідно, давайте одразу розкладаємо. У нас буде один мінус два а плюс а квадрат мінус чотири. І цей дискримінант має дорівнювати нулю. Ми знову отримали квадратне рівняння. Давайте запишемо його в стандартній формі. І щоб його вирішити, знову застосовуємо дискримінант. Це буде чотири мінус чотири на один на мінус три, тобто дасть нам шістнадцять. Знаходимо корені. Корені у нас мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту на два а. Відповідно, це нам дає два плюс мінус чотири на два. Отже, один з коренів три, інший мінус один. Дивимось, у нас а додатнє, значить нам підходить варіант три, що є відповіддю Б.